OmTV U A про головне.
Сначала будут наносить удары аккуратно, или, как уже сказал официально координатор Белого дома Кирби, по командным пунктам, по узлам связи и складам с боеприпасами.
Росіяни почали будувати загородження у Криму, щоб сховати свої системи П П О.
Все это, конечно, неминуемо вызывает чувство гордости.
Як повідомив Рух АТЕШ, окупанти ставлять дорожні захисні екрани на автомобільних дорогах. Це результат роботи не лише українських сил, а й кримчан, які активно ділилися інформацією про розташування військової техніки загарбників із Збройними силами України, зазначили партизани.
Ну, деталі зараз валяються в полі, в принципі.
Угу.
Е, так само, як і деталі від п'ятдесяти військовослужбовців Російської Федерації, які там валяються десь поруч. От, і, в принципі, втрати у них на нашій, на нашому напрямку, в нашій операційній зоні щодобово складають більше роти е, повноцінної. Ну, ви бачите, що мало їх це е, хвилює.
Угу.
Е, було вчора у них одинадцять спроб штурмів на Оріхівському напрямку, три на Кринки. Е, Нестригу вчора вони не чіпали, але, тим не менш, бої дуже напружені, е, позиції дуже складні, тому що фактично ні Кринок, ні Роботиного вже не існує. Е, хіба що на мапі, там навіть споруд вже нема, за які можна зачепитися, і українські морпіхи якось досі там тримають позиції, відбивають ці напади, і ворог успіху не має.
Угу.
Але це надскладні бойові умови, повторюся, так само і в Роботіно, і Старомайорському там е, так само тримаються, е, прострілюється вся територія, звісно, дуже важко там вирішувати логістичні питання, евакуація, але тим не менш втрат позиції там вчора не допущено. От. А ворог так періодично такі екземпляри цікаві втрачає. У нас поспіль дві доби вони по десять гармат втрачали на нашому напрямку, а перед тим ТОС «Солнцепьок» теж така доволі е, нечаста одиниця озброєння.
Угу. Ну, там.
Ну, так чи інакше, ситуація залишається стабільною, хоча, звісно, дуже напруженою.
Ми от розпочали е, комунікацію з вами з новин, що окупанти посилюють оборону Керченського мосту та і плавзасоби ста, ставлять, розташовують там е, і так далі, і тому подібне. А що це вони активізувалися у таких діях? Літо прийшло чи якась там інша в них причина?
Ну, ви знаєте, насправді тут треба розглядати е, просто в, на більшому відтинку часу.
Угу.
Якщо взяти, наприклад, відтинок часу загальний від е, моменту, коли вони почали, в принципі, організовувати цю оборону, е, то можемо помітити наступне. Раніше місто охоронявся з води е, досить щільно. Там було від десяти до чотирнадцяти одиниць одночасно.
Угу.
Е, зараз цей компонент морський їм недоступний. Е, тобто в якийсь момент було таке фактично зниження е, кількості і якості охорони. Е, компенсують вони так е, різноманітними такими спорудами, компенсують авіаційною компонентою, тобто не маючи можливості виходити в море повноцінно, вони наситили повітряний простір різноманітними одиницями техніки повітряної. Це реально, реально зоопарк. Починаючи від дронів усіх наявних моделей, там їх шість як мінімум, тільки з відомих, закінчуючи гелікоптерами, сушками, мігами і навіть Б Е дванадцять. Пам'ятаєте, там мультик такий був в дитинстві, там про Балу, «Чудеса на віражах» називали.
Угу. Та-та-та.
Там отакий гідролітак був, оце Б Е дванадцять фактично. От, тобто він, в принципі, вже свій ресурс давно вичерпав. Давно, мається на увазі там більше десяти років тому.
Угу.
Але, тим не менш, от вони все, що можуть запустити, запускають. Помітити початок цієї епопеї ви можете відраховувати її з моменту, коли вони збили Су двадцять сім і Ка двадцять сім поспіль у себе в Криму.
Угу.
Оце вони тоді так і посилили, що навіть місцеве П П О перелякалося і знищило пару одиниць, так, про всяк випадок. Тому, в принципі, сказати, що якось там суттєво змінюється, ні. Але так вони намагаються там впроваджувати різноманітні заходи, там і трасу, бачите, вони огорожують вже парканом. Вони взагалі дуже люблять паркани будувати усюди.
Ну, так.
Ну, щоб, щоб все нагадувало їм гулаг, знаєте, паркан і колючий дріт. От, так вони намагаються там приховати позиції протиповітряні свої. Але все це тимчасово, звісно. Головне те, що у них є зараз серйозні проблеми з логістикою. Ну, як є, їм їх створили Збройні сили, знищивши паромну переправу, яку цивільною можна було назвати досить-досить умовно.
Угу.
Фактично це був основний логістичний інструмент по забезпеченню кримського угрупування і, відповідно, південного угрупування військ, тому що залізниця – це, в принципі, основний спосіб забезпечення.
Угу.
Ну, паром це міг доправляти ці вагони, відповідно. Міст для цього не використовувався, не те, що в повному об'ємі, там навіть чверті не припадало на нього. От. Тому будемо сподіватися, що згодом ми зможемо побачити вже результати. Морська логістика військова у них була відрізана ще раніше. От. Ну і, звісно, повертаючись до теми мосту, так, намагаються його, як можуть, зберегти.
Угу. Дмитре, тепер до того, де місце і стоїть, ну, частина, та, до, до моря і до бойового чергування окупантів у моря, у морі. Що змінилося? Пам'ятаєте, ми, коли з вами говорили про це навесні, ми і ви відзначали, що окупанти суттєво обмежили свою присутність і у частині виходу на бойові чергування. Зараз оцей відтинок, ну давайте там два тижні візьмемо, да, фінальний тиждень весни і ось цей перший літо.
Ну, змін особливих ми тут не спостерігаємо.
Угу.
Ми бачимо, що ворог обрав тактику. Тактика ця зводиться до, до застосування виключно підводних кораблів, тобто субмарин, у них їх загалом чотири.
Угу.
Три з них є носіями крилатих ракет, два з цих трьох виходять в море. Тобто з одним носієм там е- цікаво е- може бути, тому що фактично він е- залишається постійно в гавані. Два виходили останній раз, ви пам'ятаєте, була атака калібрами, це застосовувалися підводні носії. Він зранку ще перебував в морі сьогодні, до речі, вже там тиждень, мабуть.
Угу.
От він розряджений. А щодо виходів в море кораблів, знов-таки, підводний човен – це Алроса, проєкт Палтус. Він ще раніше проєкт за ці підводні човни, що є носіями, це варшавянки.
Угу.
І фактично вони виходять в море лише на них зараз, тому що так можна побачити, коли він зникає на базі, коли він виходить в море, але після цього відслідковувати, звісно, такі одиниці складно. Міжбазові переходи, ці виходи в море, які відбувалися минулого тижня, позаминулого, це все були не бойові виходи, це фактично була втеча з Криму після того, як вони втратили малий ракетний корабель «Циклон» внаслідок вогневого ураження. Тому, в принципі, тут динаміка залишається позитивною, але знов-таки, цю, цю складову вони так само компенсують повітряною компонентою.
Угу. Ну, там.
В акваторії Чорного моря, на жаль, панує російська авіація, це факт.
От з приводу повітряної компоненти у частині ракетних обстрілів, фінальним питанням я е, запитаю у вас про Одесу та от особливо знову ж таки про ті е, періодичні терористичні акти, які вчиняє Ерефія. І е, не тільки е, от прямо, а й гібридно, да, пригадуєте ту ситуацію, коли розповсюдили вони е, фейк, що там вразили кораблі е, українські і так далі, і тому подібне. А е, знову ж таки, насправді чергові терористичні атаки по припортовій, в тому числі інфраструктурі.
Ну, знов-таки, е, так, звісно, їм заважає наш експорт. Звісно, вони е, намагаються завжди е, нав'язувати там свої умови, е, погрожуючи, відповідно, е, ракетними ударами. Е, ви бачите, що фактично зводяться вони до е, того, що раз на день виїжджає О Т Р К «Іскандер-М», відстрілюється і одразу десь вони його ховають. Це мобільна платформа, так, звісно, що так само її не просто відслідкувати, і звісно, що в якийсь день все одно її відслідкують. І так, це ракета балістична, фактично з збиттям подібних об'єктів у нас є проблеми. Теж факт, і про це теж треба казати. І Звісно, удари вони наносять здебільшого або по якійсь інфраструктурі, яку вони вважають пов'язаною з е, військовою.
Угу.
Наприклад, вони бачать там десь ангари. У них була така практика, до речі, бити просто по великих е, приміщеннях, де могла б зберігатися техніка. У себе вони там розкажуть, що вони там влучили, знищили сто тисяч найомників, відповідно, там десять тисяч дронів.
Ну, звичайно, по традиції цій їхній. Угу.
Це як завжди. Да. Але минулого разу вони знищили е, кілька вагонів з зерном, один перекинуло, кілька е, просто продірявили.
Угу.
От, е, відповідно, так, там портова інфраструктура постраждала. Є таке.
Как только мы ответим, а мы, конечно, ответим, НАТО и Пентагон, вероятно, переключатся на новые цели, которые тоже обязательно назовут легитимными. Би би си сообщает уже сегодня, что Париж не против использования своих дальнобойных ракет «Скальп» для ударов по российским военным аэродромам уже не только в Белгородской, но и в Курской области. Немцы в лице генерал-майора Бундесвера Кристиана Фрейндинга заявляют, что немецкие специалисты, которые обслуживают переданные Шольцем системы ПВО «Патриот», будут сбивать самолеты в российском воздушном пространстве.